На теренах всієї України оголошена повітряна тривога. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Ми повертаємось до ось цієї заокеанської теми, до ситуації з е, Дональдом Трампом. Доброї, сподіваюся, ночі. Вітання.
Вітаю.
Та, ну, те, що з'явився ось цей перший коментар від чинного президента, від Джо Байдена, чи є це такою резонансною новиною для американців, чи мав він це коментувати?
Ні, це було відповідь до питання. Зараз тепер він на канікулях, як більшість Америки зараз тепер. Тобто треба ж яку, якийсь відповідь мати. А поза тим, поза таким жартом, ми не, ми не чули нічого офіційно від, від Білого дому, поза тим, що вони повторюють судові справи, що є офіційне, але вони дуже відмовляються, щоб брати будь-якою, чи щоб навіть люди думали, що вони беруть активну участь у процедуру проти минулого президента, чи то федеральна, чи то тут у Джорджії, яка є зовсім незалежна від федерального уряду.
Ось посипались ці е, кримінальні звинувачення зараз, на ніби скриньку Пандори відкрило. Е, ви як собі бачите, чи буде цей процес продовжуватися і цих справ ставатиме все більше? Бо е, ну, ми не дуже розуміємо тут американську е, цю юридичну судову систему, і як так відбувається, що е, Трампа ніби арештовують, але тут він сфотографувався, вийшов на волю, а звинувачення все нові і нові. Будемо вдячні за якийсь explainer від вас.
Ну, головне в тім, що ніколи в його житті е, він е, не тільки що не був арештований, але е, ніколи не був в тюрмі. Тобто є були різні судові справи проти нього. Переважно це було у цивільних, громадських е, судів, не кримінальних. А і з, з тім причині, як він би мав якийсь рекорд, що раніше він був в тюрмі, його би не було випустили, чи би не було випустили за таку маленьку суму, ну маленьку йому за двісті тисяч доларів, що це він лишає у, у Джорджії. Як вони побачать, що він через один термін угоди не підтримав, то це все, ті всі гроші лишаються в штат Джорджія, і, і він би вернувся до тюрми. А, але головне, щоб люди розуміли, що він в житті ніколи не був в тюрмі, то, тобто за тім причині суддя його пускає, аж поки всі судові рішення є закінчені.
Ем, якщо подивитися на електоральну ситуацію, бо ми розуміємо ось цей такий процес е, теж політичний, який відбувається, чи не стане це таким подарунком для Дональда Трампа, адже ми розуміємо, як це працює в людській психології. Особа, яка ображена, особа, яку переслідують, особа, яку там намагаються якось обмежити, ну, напевно, вона потребує певної підтримки, а відтак я піду і проголосую. Чи це так працює в свідомості?
Най, найсильніший, ну, найбільша сила Дональда Трампа – це є його риторика, це є його, ну, декотрі би казали, неполюдськість у розмові, що він не, не має промови на дипломатичній чи політичній рівні, але дуже так, як вдома ми говорили, по-хлопському говорить. І втім, це, це би його пошкодило у різних тих судових справах. Тобто його юрист, його адвокати дуже рекомендує, щоб він прес-конференції про ті судові справи не мав. І, на жаль, його ну, агітація, коли він має ті великі реліз, ті всі, зараз тепер всі зупинені, аж поки його адвокати можуть передумати, як представити колишнього президента в, може, в обмеженій якійсь програмі, щоб він не мав можливість згадати, що проти нього такі судові справи, і, на жаль, зараз би фінансова чи інша кара би прийшла від, від суддя проти нього. То це є головне, що його отримує зараз тепер, але так як ми бачили знимку, як він був фотографований у Джорджа, це вийшло зараз тоді на його соціальні, соціальні мережі, як і через його імейл до різних його, що підтримують його, і він просив за гроші терміново. Як ви розумієте, чи не знаєте, як тут в Америці, але щоб стати президентом, кожна кампанія, що е, до кінця дійде до, до листопада двадцять четвертого року, це візьме приблизно пів мільярд доларів, щоб всі реклами, що треба, щоб всі кошти е, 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 підплатити. Тут, тут є серйозна не тільки кампанія політична, але так само бізнес. І він, він може вживати це, щоб збирати грошей, але ця агітація, що є справді його сила, тут він є трохи зупинений.
Але е, чи ось ці кримінальні справи можуть вибити Трампа в очах виборців із перегонів? Чи ні? Е, чи люблять американці, знаєте, ображених?
Так і ні. Зараз тепер ми тільки що маємо більше і більше polling публічне, яке покаже, що він, його популярність трошки, трошки відпало від початку літа, але й так само є серйозні легальні справи щодо цієї останньої легальної процедури у Джорджії. Втім, декотрі академіки, що займаються з американської конституції, і це консервативні, то вони повинні бути з боку республіканської партії, але на її, на її думці, і та різні статті зараз тепер вийшли після опублікування цієї судової справи чотирнадцятого серпня, що, мабуть, у Конституції, бо ця судова справа має до діла щодо шостого січня двадцять першого року, і то, то зупинило офіційну справу уряду, що є, є одна стаття у Конституції проти, що президент, який стає проти американського уряду, і це досить публічно було шостого січня, а що він може є дискваліфікований стати президентом. То так само буде, мабуть, такі судові справи, і ми ще не знаємо, хто би брав таку справу до суду.
Оперативна інформація. Ми обіцяли аудиторії, це наш обов'язок постійно повертатися до ракетної небезпеки в Україні. Отже, Кропивницький, всі в укриття. Це е, інформація від повітряних сил Збройних сил України, оперативна. Ви можете за ними стежити в їхньому телеграмі офіційному і радимо вам на нього підписатися. Е, на Кропивниччині зараз небезпечно найбільше, бо ракети рухаються, власне, в тому напрямку, але надалі повітряна тривога на теренах цілої України.
У Штатах е, вибори, скажімо так, уже у розпалі, відбулися дебати, відбулися без Трампа, бо він впевнений у, в тому, що в нього все гаразд і без цього, і нібито соціологічні опитування це підтверджують. Але з'явився е, новий, так сказати, кандидат, ну, принаймні в Україні ми за ним до цього не стежили, Вівек Рамасвамі. І він е, виступає за мир з Росією, за передачу Росії українських територій. Е, Виходить, що він грає на полі Трампа. Чи має, на вашу думку, він шанси на успіх? Бо, очевидно, нам тоді треба переживати за допомогу Україні.
Очевидно, так, перші дебати, що не відбулися, зараз перед День Незалежності, було досить острі розмови під час дебат, ну, дебат, але, але справді, коли говорили про міжнародні справи, підтримка України, підтримка Ізраїлю, підтримка інших країн, а, так, Вівек Рамасвамі став, став проти цього зовсім. І такі, що знають більше про міжнародні справи, чи то а, колишня, а, постій, колишній постійний представник до Об'єднаних Націй, губернаторка Пів, Південної Кароліни Нікі Гейлі, як і так само колишній губернатор Нью-Джерсі, який щойно відвідав Україну, вони досить стали проти цю позицію Вівек Рамасвамі. А щодо його кандидат, кандидатства, я би дуже дивився до раніших виборів, коли літо перед перших попередніх виборів, бо ми не будемо починати попередні вибори і так підемо штат за штатом, починаючи пів, десь половина січня в Айові і Нью-Гемпшир. Ми ще маємо шість місяців до, до цього, трохи менше вже. Але до того часу, як дивились, дивимося до на шістнадцятого року, там був такий бізнесмен, так як Вівек Рамасвамі є бізнесменом, Герман Кейн, який зовсім не зрозумівся про міжнародні справи. І від, від коли він мав таку популярність у літі двадцятого року, він зовсім відпав, починаючи у попередні вибори, коли люди, коли момент став, коли люди справді мають голосувати. То Вівек Рамасвамі, багато про нього, поза його риторику, люди не знають. А я думаю, більше і більше, бо він не був публічна особа, поза тим, що він бізнесменом був, то наші журналісти чи міжнародні журналісти будуть дивитися на всі його коментарі раніше, як кожний політик професійний, вже все є публічно про нього. А Вівек Рамасвамі, так як колись цей бізнесмен Герман Кейн, який був на першому місці у літі двадцятому році перед виборах, вибачайте, дев'ятнадцятого року, перед тим, що ми починали попередні вибори. Так само, коли бізнесмен стає е, е, кандидатом, ніколи не знати, що вийде, і коли час справді починати голосувати, чи публіка буде за нього поза його риторикою.
Оперативна інформація щодо е, повітряної тривоги е, в Україні. Черкащина і Кіровоградщина – максимальна увага у цих регіонах, хоча це не означає, що треба легковажити сигналом повітряної тривоги на теренах інших областей. Зараз вся Україна під загрозою. Я нагадаю, що раніше повітряні сили інформували про пуски ракет, і саме тому на це треба зважати.
Постійно будемо до цього повертатися, але обговорюємо справи за океаном. Ну і окрім політичної ситуації, окрім ось цієї справи Дональда Трампа, так само, як ми вже обговорили, давайте теж згадаємо і питання підтримки України, взагалі український фактор за океаном. Отже, президент Штатів Джо Байден все ще може збільшити шанси на успіх українських сил під час контрнаступу. Для цього найближчим часом потрібно дати Україні більше зброї. Про це пише The Wall Street Journal. За інформацією видання, Білий дім заявляє, що Україна нібито неправильно веде контрнаступ і цими словами, ймовірно, намагається перекласти на українців провину, якщо війна все ще триватиме в рік президентських виборів у Америці.
Журналісти акцентують, що українці тижнями намагалися пробити російську оборону, і це просування було повільнішим, аніж сподівалися США та Європа. Водночас такий песимізм Вашингтона щодо успішності українського контрнаступу передчасний, і активна критика применшує помітні досягнення Збройних сил України на полі бою.
Ну, ось тут е, е, почнемо цю, цю частину обговорення, цей блок, звичайно, з підтримки України, але разом з тим із е, ось цією проекцією на вибори. Ну бо чи дійсно є таким ключовим побоюванням для чинної влади, для Джо Байдена ситуація, якщо війна протягнеться на виборчий рік?
Я думаю, що, мабуть, я можу згадати, як тут відбулося День Незалежності, що і навіть американські, американці, що коментують на телебачення, дуже були здивовані, що там ще є така сила підтримки України на локальній рівні по цілої Америці. Я в житті не бачив стільки публічних подій з урядовців у штат Висконсин, там, де зараз були ті дебати. Були дебати у місті Мілуокі, і сам мер Мілуокі став і вийшов на підношення прапора, який перед тим місто Мілуокі не мав від шістдесятих роках. То, то втім, три різні події у тільки у штат Висконсин. У таких штатах, як Юта, дві великі події, один великий концерт, одна велика маніфестація відбулася. Губернатор Південної Кароліни, штат, який вічно не публічно не говорить про міжнародні справи. Губернатор вийшов з офіційною прокламацією, і багато людей вийшли по цілому штаті у підтримці України. І що на сьогодні було такий мегамарш у місто Чикаго, де, де навіть у таке місто, де українці досить сильно агітуються і, і є знані, вони мені казали, що кілька тисяч, не кілька, але близько десять тисяч, мабуть, вийшли на вулицях у підтримці України. Це має великий вплив на нашу пресу тут, як і так само на кандидатів і урядовців. Зараз тепер вони бачать, навіть що ви згадали, я чую так само такі, чи то шепоти, чи трохи голосніше, що а, а, наші, наші мужні вояки і герої, що їм трохи заповільно в Америці виглядає, що там діється в Україні. Але справді підтримка України на локальній рівні не зменшилася, і це дуже, є дуже впливове для наших політиків.
Ем, ну, в такому разі, е, фактор підтримки України, от чи він буде відігравати надалі провідну роль, тому що, ну, те, про що пишуть журналісти, ми це теж е, цитували, ем, це питання рішучості і, мовляв, в разі, якщо буде більш рішуча позиція, швидше буде переказана, передана зброя, ну то відповідно будуть більші е, результати на фронті і, як наслідок, е, кращі електоральні позиції у чинної влади в Америці.
Ну, це є самовидно ваші слова. Я такі самі слова передаю до наших урядовців прямо. Я би дуже хотів, як ми всі українці би хотіли побачити швидшу зброю. На жаль, взяло ближче рік, щоб американські фабрики починали розбудувати стільки артилерію, що ми чуємо, що цього року, до кінця року, ми будемо на кілька тисяч більше ті, у фабриці ті сто п'ятдесят п'ять міліметрові шели висилати до України, бо ми нарешті будемо мати можливість більше цього року, аж до кінця наступного року ми нарешті будемо там, де ми повинні всі були бути приготовлені на спочатку війни. Але є, що є. Ми розуміємо, що армія як є, і друзі є такі, як є. Головне є, що а, зараз тепер Америка тільки говорить про побільшити допомоги, що ми, ми чули раніше в місяці, зараз на сам день чотирнадцятого серпня, як, як я не помилився, а, вони оголосили а, най, а, ну, останню, останню таку допомогу Україні, і буде дуже серйозні обговорення у вересні. То я всім нагадаю, щоб пам'ятати у вересні, дивитися на американську політику, коли всі конгресмени, сенатори вернуться з канікулях. Так як я казав, ті локальні події дуже є впливові на, на, на тих політиків, то коли вони вернуться у вересні, а, зараз тоді буде розмова про бюджет Америки, який треба мати якесь домовлення до кінця вересня. І втім, ми вже чули, скільки мільярдів хоче президент Байден включити втім. Дуже політично він так само розумно подумав, що треба додати допомогу для різних американських штатів, як штат Гаваї, то так у у пропонованій законодавство він так само пропонував таку, таку мову про і такі гроші. Я, я думаю, всім треба буде дивитися, чи американський конгрес домовиться до кінця березня, як вони є приписані у, у їхнім статуті, що їм треба домовитися і чи вони включать всю суму, яку президент Байден включив, чи, чи вони зменшують, або, як раніше, чи вони побільшують.
Та, Андрію, спасибі вам за ваш час, за вашу адвокацію України. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті.